Він розрахувався з жінкою легкої поведінки фальшивим чеком, так вона йому ще й решту готівкою відрахувала. Виходить так, що вона йому заплатила за свою роботу. Погодьтесь, таку людину можна назвати генієм. У нього точно є чому повчитись. Про мотивацію взагалі мовчу, сьогодні її буде придостатньо. Та й сам випуск вас трохи здивує. Спочатку трохи натякну, що можливо все було трішечки не так, як у кіно. Та не те, щоб трішечки, майже зовсім не так. Але від цього ця історія дуже вписується в концепцію нашого каналу. Та в котрий раз ми отримуємо докази того, що можливо все. Все, що він робив, незаконне, але я хочу, щоб ви звернули увагу саме на те, як він міркував. Цікаво, а є такі, котрі досі не зрозуміли, що це за кіно? Або є такі, хто взагалі не бачив? Напишіть у коментах. Фактів не буде, кому цікаво прям як точно все було, Google вам у поміч. Ну а ми починаємо про Френка Ебігнейла. Його батьки розлучались, на нього це дуже вплинуло, і він втік з дому в шістнадцять років. Щоб якось жити та їсти, він влаштувався кур'єром та, як і раніше, на такій самій роботі працював у батька. Це перший колокольчик, як він швиденько зорієнтувався та, не придумуючи велосипеду, робив те, що вміє. Платили йому мало, бо був він неповнолітній. Він підправив трохи права, та йому стало двадцять шість замість шістнадцяти. Потім і цих грошей стало йому зовсім мало. Він почав потроху, як на прикладі документів, підробляти чеки з книжки, яку йому подарував батько. Його однолітки не розуміли, чому його чеки приймають, а їхні ні. Мабуть, він як той стрімер, який заробив шістнадцять тисяч доларів, не бачив нічого неможливого. Посилання на цей феномен залишаю десь тут. Він був просто впевнений в тому, що все прокатить, та світ підстроїться під нього. Погодьтесь, іноді таке буває. Потім чеки почали викривати, та Френк почав розуміти, що треба тікати з міста. Він побачив пілотів літаків, які виходили з готелю. Вони його так надихнули, що він дістав форму, підробив документи. Як він це зробив, це тема для окремого випуску. Та почав літати по всьому світу, сплавляв чеки у різних країнах, а його форма допомагала уникнути зайвих питань та підозр. Потім і тут його почали шукати. Він вирішив стати адвокатом, почитав пару місяців літературу, підробив документи та влаштувався до головного прокурора. Потім і там стало небезпечно, вирішив знову ж підробити документи та побути лікарем. Але недовго, можливо, зрозумів, що тут все ж таки життя на кону та помилка дорого коштує. Все ж таки його впіймали. Він посидів у різних тюрмах, потім попав нарешті в американську, згодом Ф Б Р запропонувала йому роботу, і так він став на вірний шлях та в принципі доволі популярним. Він веде вже на протязі сорока років лекції у Ф Б Р, консультує банки та виступає на різних заходах, де розповідає або про свою професійну діяльність, або про своє життя. Але в інтернеті я знайшов ще одну не менш цікаву версію його життя. Та якщо вона є реальною, то це в котрий раз доводить, що можливо все, але у цих історіях трохи з негарної сторони. Та не будемо обманювати себе, всім нам подобаються історії з трішечки поганим контекстом. Та в багатьох випадках саме погані герої з сторони закону стають кумирами багатьох. Друга версія така. Френк все вигадав та вже на протязі сорока років монетизує свою вигадану історію, де замість того, що він колись підробив чеків на півтори тисячі доларів та відсидів за це, він вигадав мільйони, перельоти по всьому світу, Ф Б Р, робота лікарем та адвокатом, коротше все те, що ви бачили у кіно, та як гарно, віртуозно він втілював в життя свої афери.
Прямих доказів ніхто надати не може, але журналісти, які задавали йому якісь питання, стверджують, що він не мав ніяких відповідей, та вони не знайшли жодної людини, окрім стюардеси, у якої теж зовсім друга версія була, які могли підтвердити його слова. Ані прокурор, ані авіакомпанія, ніхто. Можливо, це все справа Ф Б Р, або дійсно Френк всіх обманув двічі та скоро знімуть другий фільм. Та якщо і так, то погодьтесь, що він дійсно геній афери. Заставити мільйони повірити в таке – це дуже складно. Хоча якщо Спілберг був у курсі всього, тоді афера трохи втрачає геніальність. Пам'ятайте, можливо все. Подивіться ці ролики, посилання на які ви зараз побачите. Це про справжніх геніїв бізнесу, а не афери. Та вони теж не менш геніальні та цікаві, і в них теж є щось від аферистів. До скорого та не забувай про лайк і підписку.